І хто напоїть одного з малих цих чашею холодної води тільки в ім'я ученика, істинно кажу вам, не втратить нагороди своєї. У цих Господніх словах найвище вираження важливості малого добра. Склянка води – це небагато. Палестина в часи Спасителя не була пустелею, як у наші дні. Вона була квітучою, зрошуваною країною, тому склянка води була зовсім невеликою величиною. Але, звісно, майже цінною в той час, коли люди подорожували переважно пішки. Проте Господь не обмежується в цій вказівці просто склянкою холодної води. Він ще додає, щоб її подавали хоча б в ім'я ученика. Це варта уваги подробиця, і на ній потрібно уважно зупинитися. Кращими справами в житті завжди є справи в ім'я Христа, в ім'я Господа.